В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Малята, розгляньте, будь ласка, малюнок. Що це за незвичайна сітка? Це павутина. Хто її сплів? Павучок. Хто в ній живе? Павук. Навіщо вона? На павутину павучок ловить комашок. Послухайте, будь ласка, вірш про павука. Павук багато має рук, як більш ніхто на світі. Здолав найважчу із наук плести надійні сіті. Кіт ловить мишок на зорі, павук вреднючих комарів. Малята, зробимо пальчикову гру «Павучок». Павучок ходив по гілці, а за ним ходили діти. Дощик з неба раптом полив. Павучків на землю змив. Сонце стало пригрівати. Павучок повзе знову, а за ним повзуть всі дітки, щоб погуляти по гілці. Серед ночі чути стук. Хто це стукає? Павук. Що майструє цей дивак в пізню пору на швидку? Для гостей, для мух гамак він розвішує в кутку. Малята, давайте для цих павучків зробимо разом ще одного дружечка, щоб їм було не сумно. Для цього в мене є пластилін. Сьогодні я візьму чорний, тому що павучки наші чорні. І думаю, що мені потрібно багато ніжок. Одна, дві, три, чотири. Одна, дві, три, чотири. На одну сторону і на іншу. Одна, дві, три, чотири. На другу сторону. Одна, два, три, чотири. І у павучка ще є тіло і голова. Для цього я розділю для голови трошки меншу частинку і для тіла більшу. Зминаю шматочок, формую кульку. Кульку розкочую ще круглішою, відкладаю. Друга частинка буде тіло. Теж формую грудку, щоб легше було розкочувати. Так. Можна спробувати розкатати на дошці або на столі. Угу. Голова трошки менша, тіло трошки більше. З'єдную. Угу. І буду розкатувати ось такі довгенькі ніжки. Одна, притискаю дві, три, чотири. Це для однієї сторони. У павучка по чотири ноги з кожної сторони. Прикріпляти буду ось так. Раз, два, притискаю три і чотири. А потім їх згинаю. А потім їх згинаю. Так, десь посередині. І з цієї сторони. Ось так. І з цієї сторони. І тепер наступну сторону.
Розкочую один. Пластилін м'якенький, тому що <clears throat> зараз жарко, теплі деньки. Діти, хто вже бачив павучків на вулиці? Якщо не бачили, пошукайте, де вони зазвичай роблять свою павутинку. Може, в траві, а може, на дереві. Так, відліпляйся. І з цієї сторони один, два, притискаю так, щоб воно не відпадало. Три, чотири. І згинаю ось такі лапки. Можна зробити ще павутинку або листочок, щоб він був веселий. <clears throat> Зроблю жовті оченятка. На тобі, павучок, щоб ти бачив, які гарні красиві дітки тебе виліпили. Ось такий дружок-павучок у нас получився. Спробуйте і ви так, малята.